Задача на суміш. Для повного розчинення суміші заліза з цинком масою 3,07 грама витратили розчин, у якому містився хлороводень масою 3,65 грама. Обчисліть масові частки металів у суміші. Що нам дано? Нам дано масу суміші, яка складається з заліза, ферум і цинку 3,7 грама. Також нам дано розчин, в якому міститься хлороводень. Маса хлороводню H-хлор дорівнює 3,65 грама. Нам потрібно обчислити масові частки металів у суміші, тобто масову частку феруму і масову частку цинку. Оскільки в нас суміш взаємодії з розчином хлороводню, то кожен компонент окремо взаємодіє з тим розчином. Тому має бути дві реакції. Ферум плюс H-хлор утворюється ферум хлор 2 плюс водень. І цинк плюс H-хлор утворюється цинк хлор 2 плюс H2 водень. Ці реакції ми урівнюємо, вони відбуваються, ми бачимо, тому що що ферум, що цинк – це є активні метали, які з кислотами взаємодіють. Що нам дано? Нам дано масу суміші 3,7 грама. Ні в якому разі ми не можемо вносити ту масу ні над залізом, над ферумом, ні над цинком, тому що це маса суміші. Аналогічно нам дано масу хлороводню 3,65 грама. Знову ж таки, ми не можемо вносити цю масу в перше рівняння або в друге рівняння. Що ми будемо робити далі? Над ферумом ми ставимо х грамів, оскільки нам невідомо масу заліза. Над цинком тоді буде маса 3,7 відняти х. Щодо хлороводню аналогічно. Над хлороводнем першій реакції ставимо х грамів, у другій реакції 3,65 відняти y. Наступний крок. Підписуємо дані під речовинами у рівняннях реакції. Під ферумом молярну масу, оскільки вверху в нас маса 56, так, під цинком 65. Ті дані ми взяли з таблиці. Далі аналогічно і з хлороводнем. 2 помножити на молярну масу H-хлор. 1 плюс 35,5 – 36,5.
І під хлороводнем у другій реакції аналогічно 2 помножити на 36,5 грама. Наступний крок: складаємо пропорцію щодо першого рівняння і щодо другого, і в нас вийде система рівнянь. Х відноситься до 56, як y до 73. Це є перше рівняння, і друге 3,7 мінус х відноситься до 65, як 3,65 мінус y відноситься до 73. Ось у нас є система рівняння. А систему рівнянь ми вміємо розв'язувати ще з уроків алгебри. В першому рівнянні виражаємо y. Y дорівнює 73х поділити на 56. І це дорівнює 1,3 х. Друге рівняння спрощуємо: 3,7 відняти х помножити на 73, знаючи, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Так, 65 помножити на 3,65 відняти, і тут замість y ми можемо поставити вираз через х 1,3 х. Відкриваємо дужки і визначаємо х. Отже, ми знайшли масу заліза. Маса заліза 1,14 грама. Тоді маса цинку. Треба від маси суміші 3,7 відняти масу заліза 1,14, і в нас вийде 1,93 грама. І тепер знаходимо масові частки. Масова частка заліза. Треба 1,14 поділити на масу суміші і помножити на 100%. І в нас вийде 37%. І масова частка цинку, тут вже простіше, треба від 100% від масової частки цілої суміші відняти масову частку феруму. Дорівнює 63%. Ось ми з вами розглянули складнішу задачу на суміш.